Юра, а це ти під балконом написав I love Альона?
Вообще-то там написано Марина.
Яка різниця? Головне, що ти мені зробив приємне. І я так тобі вдячна.
Так, э, вообще-то я это написал своей девушке.
Не зрозуміла. В тебе що, окрім мене ще хтось є?
Юра, что происходит? Кто это?
Это моя староста. И она, видимо, так шутит, да?
І це все після того, що між нами було?
Да между нами ничего не было.
Та ладно, все зрозуміло. Взагалі-то я до Кліма прийшла.
Чего?
Якщо не забув про свої проблеми в деканаті, краще підігруй. Ну що, жеребчику мій, скучав за мною?
Угу. А вы что, встречаетесь?
А що, ревнуєш мене?
<laughs> Да мне как-то вообще пофиг.
Да я ж бачу, що ревнуєш. Навіть на зло мені цю курицю сюди привів, бо я з Клімом зустрічаюсь.
Так, Юра, если она сейчас это не прекратит, я ухожу.
И я ухожу. И вообще мне кажется, что им лучше остаться наедине.
А мне за что?
За погану акторську гру, козел! Міг нормально підігрувати.
эн эл о ти ви.